Добрий день. Сьогодні ми делаем, выравниваем полы під ламінат. Тут буде л- спочатку О С Б лежать, а потім ламінат. Ну, ми трошки треба повирівнювати, щоб О С Б не лежало хвилями. Ну, у мене шліфовочної машини нема, і рубанка теж я не буду брати. Ну, що ми зробили? А ми зробили так. Ось болгарка, оділи диск по дереву. Сейчас я покажу одной рукой. Сначала делаем вот так. А потом, а потом под углом. Вот так держим. Идем поперек сначала. Идем поперек. Одной рукой неудобно, но поперек, а потом вдоль забираем. І так он доску вже одну вирівняв. Вона була бугром. А зараз, ви бачите, доска не ходить. А тут ще ходить туди-сюди. Ну. Так що будемо її трошки вирівнювати. Після того, як ми трошки стесали доски, да, гвозді треба трошечки утопити. Ложим, ложим картон. Отак, картон. Де именно де ями. То, що кажуть, подложку положити. Подложку можна, але вона не про, продавлюється хорошо. І буде опять а, е, яма. А тут картон, він не сідає. Він далеко не сяде і все. І буде окей. Ну, картон ми ложимо там, де така яма. Ми не ложимо по всій длині, по всій ширині. Тільки де яма, степлером прибиваємо його і ложимо О С Б. І все. Так що отакі діла.